Усім привіт! Мене звати Мілана, я співвласниця бренду Bailey. Сьогодні в мене на огляді годівнички у стилі Loft. Вони створені для прихильників виробів з натурального дерева. У комплекті до кожної годівнички йдуть каталог, паспорт продукції та сертифікат, який отримують наші перші сто клієнтів. Годівнички йдуть у трьох розмірах. Маленький, висотою десять сантиметрів та об'ємом мисок чотириста п'ятдесят мілілітрів. Середній, висотою п'ятнадцять сантиметрів та об'ємом мисок сімсот п'ятдесят мілілітрів. Великий, висотою двадцять п'ять сантиметрів та об'ємом мисок один літр вісімсот мілілітрів. Годівнички виготовлені з натурального дерева ясеню. Вони мають дуже красиву структуру та є міцними та зносостійкими. Усі наші годівнички мають силіконові накладки, які розташовані на поверхні та запобігають зайвим звукам під час їжі ваших домашніх улюбленців. Також мають силіконові ніжки, щоб не ковзати та не дряпати підлогу під час їжі. Усім дякую за увагу! Ми будемо дуже раді вас бачити у числі наших клієнтів. Усім пока!